Час Тайм продовжує стежити за ситуацією навколо тиску на Українську греко-католицьку церкву. Голос Америки звернувся за роз'ясненням до Міністерства культури та представника У Г К Ц владики Бориса Ґудзяка, єпископа в Парижі для українців у Франції, Бенелюксі та Швейцарії, та президента Українського католицького університету у Львові. Ми розмовляли з владикою Борисом за допомогою скайп-зв'язку. Міністерство культури пояснило, що надіслало листа попередження, аби звернути увагу очільника У Г К Ц на необхідність дотримання вимог чинного законодавства. А закон, за їх словами, вимагає отримання дозволу від місцевої адміністрації щоразу, коли проводиться богослужіння у публічному місці. У Мінкульті завірили, що їхнє звернення не спрямовано проти діяльності Української греко-католицької церкви, з керівництвом якої вони готові зустрітися для пошуку шляхів порозуміння. Отець Борис Ґудзяк не бачить, як священики в принципі можуть кожний раз отримувати дозвіл, коли треба відправити службу.
Богослужіння відбувається там, де є люди. Якщо десь появляється вісімсот тисяч людей, там хтось може вмерти, там хтось може народитися, там багато людей хочуть помолитися. І священники і будуть там і проводити молитви, будуть правити богослуження, будуть слухати сповіді.
Сам крок Міністерства культури Ґудзяк вважає проявом старих рефлексів посттоталітарної держави.
Є ще таке бажання максимального контролю. Якщо тотальний неможливий, якщо авторитаризм є ще не до кінця доступний, все ж таки є рефлекс шукати цей контроль.
Увагу влади саме до Української греко-католицької церкви Борис Ґудзяк пояснює тим, що саме ця церква чітко та послідовно проповідує ідеали свободи.
Факт є, що від сорок п'ятого по вісімдесят дев'ятий рік Українська греко-католицька церква була найбільшою репресованою церквою у світі. В той самий час у Радянському Союзі це був най-, найбільша, це була найбільша спільнота, найбільший соціальний організм спротиву радянській системі. Тобто це була зона, це було, е, товариство, це була асоціація свободи, яка не визнавала тотального контролю.
Отець Ґудзяк сподівається, що на сьогодні після заяви президента питання щодо вимог Мінкульту до У Г К Ц вичерпано. Але у майбутньому він не виключає, що тиск продовжуватиметься.
Українська греко-католицька церква є найбільшою складовою громадянського суспільства в Україні.
Такого організму з е, структурою, яка обіймає всі прошарки населення, яка має членів у всіх обла- областях, яка є багатомільйонна і яка має цю спадщину, цей досвід і ці навики свободи навіть в тоталітарній системі, не знаю, чи, чи інші є такі організми. І тому, мені здається, не тільки в Україні, але зацікавленість поза України якось маніпулювати українським громадянським суспільством, обмежувати його простір, його динаміку, матимуть на увазі У Г К Ц в першу міру. Можливо, можливо, будуть певні спроби дискредитувати певних е, чільних, чільних е, представників церкви.
Також, додав він, події в Україні та тиск на У Г К Ц викликають велику увагу у Ватикані.
Але я не сумніваюся, що е, Ватикан як ціла структура і навіть особисто сам Папа Римський е, Франциск є е, достеменно е, поінформовані. Я думаю, що вони за це питання переживають і будуть дуже докладно моніторувати його в наступних тижнях і місяцях.
Але у першу чергу церква покладається сама на себе та на своїх віруючих, маючи величезний досвід виживання в умовах несвободи. Тетяна Ворожко, Голос Америки.